Бункерів.
Und das kam raus, ja.
І каже, такий результат получився.
54 Kubikmeter,
54 кубічні метри.
45 Tonnen Last.
На 45 тонн, скажімо, об'єм бункерів.
Jetzt sagt keiner mehr zu klein.
Каже, тепер вже ніхто не може сказати, що це за маленький бункер.
Ja. Vier Tanks,
Каже, чотирисекційний бункер.
Alles auf der Waage, ja.
Бункер знаходиться на вазі.
Keine Kalibration mehr, es geht alles automatisch während der Fahrt.
Тобто не потрібно калібрувати ці бункера, все автоматично відбувається під час посіву.
Das sind die größten Räder, die wir von Firestone bekommen, 2,50 Meter Durchmesser.
Це найбільші колеса, які ми змогли отримати від Firestone діаметром 2,15.
Nicht von hier, sondern hier. 900 breit, ja.
Ширина там на спарці 90 см.
Die Achse hat 55 Tonnen Last,
Тобто вісь може витримувати нагрузку 55 тонн.
24 Bolzen. Mit 10 Bolzen geht das nicht mehr.
Потрібно це прикрутити, каже, 10 болтів вже не вистачає.
Eigentlich absoluter Wahnsinn.
Ну, каже, це монстр, каже, це божевілля.
45 Tonnen plus 20 Tonnen, 65 Tonnen, wenn voll ist.
Тобто в загальному вага самого бункера 20 тонн, плюс 45 тонн ти можеш туди заправити, в загальному 65 тонн, це вагон.
Sie wollen das haben.
Але каже, канадські фермери кажуть, ні, нам така річ потрібна.
Ich bin alleine.
І каже, це каже не один клієнт, який нам це каже.
Ich muss so viel säen, wie ich kann. Ja?
І вони кажуть, ну я каже сам, я сам мушу сіяти, я маю сіяти, я маю в оптимальний час сіяти, коли я маю.
Alles optimal, so optimal wie es geht. Ja, ich habe Bodendruck,
Так, вони розуміють, що це великий тиск на землю, це великий тиск на ґрунт.
Aber das ist alle 24 Meter, das geht.
Але каже, цей тиск і це ущільнення, воно там кожних 24 метри тільки.
Dieser Wagen kostet 600.000 Dollar.
Цей бункер, каже, коштує понад 600 тисяч доларів.
Der Sprinter 24
Сівалки, каже, плюс сівалка ще спринтер 24 метри.
Kostet 400.000 Dollar.
Ще, каже, 400 тисяч доларів.
Zusammen 1 Million Dollar.
Каже, там поставили екран, щоб він міг дивитися телевізор. Це ж жах.
Und die Maschine läuft seit sechs Saisonen, der Test in Bahia, Brasilien.
Тобто у нас вже шостий сезон ця машина працює в Бразилії.
Aber damit das möglich ist,
Але каже, для чого, щоб цю ідею можна було реалізувати,
haben wir schon vorher eine andere Entwicklung gemacht.
ми перед тим одну іншу розробку зробили.
Und zwar, der Roboter ist dumm.
Каже, робот, каже, він і потім програмне забезпечення воно само розраховує колії.
Das ist mathematisch gesehen hochkompliziert.
Тобто, каже, це математично подивитися досить складна задача.
Ja, haben wir lang gebraucht.
Каже, нам досить довгий час
Und so gut wie dieses Programm planen tut, also mit den Spuren und so weiter und alles,
Каже,
So gut läuft der Roboter.
Каже, і як добре, каже, ця програма запланує нам ці колії, каже, так же само добре буде тоді робот працювати на цьому полі, по тих коліях.
Die optimalste Wendung und Spuren hinein. Ja.
Розраховували колію для оприскувача на складному полі, де є там, припустимо, якісь перешкоди.
Und er kann sogar rückwärts fahren. Das kann kein anderes Programm. Unser kann das.
Тобто ця програма, вона також може запланувати навіть рух, може запланувати рух заднім ходом і так далі.
Aber das haben wir gebraucht, weil wir so viele verschiedene Roboter gebaut haben. Direkt da hinten laufen die Mähdrescher, siehst du?
Тобто ви бачите, там комбайни ще сою тільки вбирають, а сівалка відразу, відразу в той самий день, каже, відразу сіє.
Muss am gleichen Tag meistens Alles direkt, ja.
Каже, напряму, прямий посів.
So, der sät so 400, 500 Hektar jeden Tag, ja.
І каже, він сіє, каже, десь, каже, 400-500 гектарів.
Und alles, was du siehst hier, ist vollautomatisch.
І каже, все, що ви бачите тут, каже, це повністю відбувається автоматично.
Das ist der Aufpasser.
Каже, це, скаже, ну, людина, яка, каже, контролює процес посіву.
Der Fahrer, wenn du willst, ja, Traktorist.
Або можна назвати, що він є ніби той оператор.
Und das sind Besucher, nur Besucher.
А це, каже, його, каже, скажімо, ну, люди приїхали.
Du musst dir vorstellen, das ist wie auf dem Segelboot.
Ну, каже, це вони як на кораблі їдуть.
Die meiste Zeit sitzt du an der Reling, trinkst Caipirinha und guckst auf das Meer.
Ну, каже, ти, каже, як на кораблі, каже, сидиш собі на палубі, каже, п'єш якийсь коктейль.
Wir noch ein bisschen weitergehen können.
Ну, каже, і також нас і клієнти попросили, і мій брат каже, давайте попробуємо, чи ми можемо ще більше зробити такий агрегат.
Das war jetzt das 3 Monate her, ja.
І це, каже, вже, ну, є рішення.
Dann haben wir jetzt einen Prototyp gebaut.
Тобто, каже, ми побудували такий прототип
36 Meter,
на 36 метрів,
72 Reihen,
72 рядки,
800 PS Motor
800 коней мотор.
Und nur drei Räder. Einmal hier, einmal hier und einmal hier.
І, каже, три пари коліс тільки.
Ganz einfach. Nichts dran. Das ist ganz einfach gebaut.
Каже, дуже, дуже проста машина.
Und den testen wir jetzt gerade. Mal sehen, wie weit wir da kommen.
І ми, каже, тестуємо її на даний момент в Бразилії.
Aber das kann sein, dass das zu weit geht. Dass das,
Ну, каже, може бути, що теж завеликий агрегат.
Aber wir wollen probieren. Wir sind neugierig. Ja?
Але, каже, ми хочемо попробувати і подивитися.
Also bei 24 Meter läuft optimal. Ja?
Каже, 24 метри, каже, воно оптимально.
Ob das richtig ist, wissen wir noch nicht.
Ширина агрегату буде працювати, каже, ми ще не знаємо.
Das Schöne ist der Transport, 30 Sekunden und du kannst auf Straße fahren.
Каже, транспорт відбувається наступним чином: ти повертаєш колеса і їдеш тоді в сторону, в бік.
Das ist ganz einfach.
Каже, дуже просто.
Und bei diesen Betrieben, das ist immer ein Block. Das ist immer ein
Але, каже, що важливо, каже, що в них, каже, підприємство, у них нема багато переїздів.
Da geht eine ganz breite Straße mitten durch.
Тобто, каже, в них, каже, всі поля це, можна сказати, один кусок.
Das ist ganz einfach für die.
Тому, каже, їм дуже просто, вони не мусять багато переїжджати.
Ja, <clears throat> damit habe ich euch jetzt mal ein paar Geschichten erzählt,
Каже, ну, я вам розказав декілька історій,
mit was für Themen wir uns in anderen Ländern dieser Welt beschäftigen müssen.
З якими темами ми стикаємося і чим ми працюємо в інших країнах світу.
Mit Kollegen von euch, ja.
Каже, з вашими, можна сказати, колегами, з іншими фермерами.
Aber immer wieder ist es das Gleiche. Es gibt immer weniger qualifizierte Traktoristen.
І каже, у всіх є, каже, одинакова проблема, каже, що є менше і менше трактористів.
Und viel Konkurrenz durch Nachbarn, die auch gut werden.
І каже, велика конкуренція між фермерами.
Effizienz, Effizienz, Qualität, Qualität, die zwei Dinge kommen immer stärker.
І каже, тому каже, ефективність, ефективність, ще раз ефективність.
Dankeschön.
Дякую.